Це люди, які сидять на пороховій бочці, і в будь-який момент може вона зірватися. Якщо люди не хочуть цього зрозуміти. Тому що гіпертонічна хвороба, завтра ми за неї більше почуємо, як вона приводить людей до інфаркту і інсульту. Як це мгновенно случається. Но людина, котра себе попереджує, працює над собою, тоді цього мгновенно не стається. Тому що кожна людина думає, коли почувствую, що піднявся тиск, тоді що зроблю? Тоді й возьму ліки. Но ви можете вже йти брати ліки, але вже дуже запізно. Тому що ваше серце або ваша мишця на серці вже поражена. І вам вже зовсім запізно йти для того, щоб брати ліки. Потрібно часто провіряти тиск, хоча б один раз у день, щоб ви бачили, в якому ви знаходитеся стані. Якщо вам назначають ліки і ви нічого другого не робите, це є серйозно, тому що воно може привести вас до серйозних проблем. Третє. Люди з підвищеним рівнем холестерину. Якщо у нас є ця проблема, високий холестерин, нам потрібно тільки кров здати. Високий холестерин, то в цей самий момент нам потрібно знизити всі рівні, звідки поступає цей холестерин. Ми бачимо, є плохий холестерин і добрий холестерин. Плохий – це ліпопротеїни низької плотності і є ліпопротеїни високої плотності. Один, котрий потрібний нам, тому що посредством ліпопротеїну нам виробляється жовч, для того, щоб його було достатньо із холестерину. А один, котрий засоряє наші артерії. Одного нам не потрібно, а один нам потрібний. Один нам потрібно увеличувати, а від другого ізбавлятися. Но почему-то у нас, у нашому житті, почему-то йде все наоборот. Поганого ми постійно собі додаємо, а доброго ми постійно стараємося, як можна його більше збавитися. І тоді наші артерії засорюються, наші артерії обростають, кров не має куди двигатися, і тоді ми вже не знаємо, що потрібно робити. Сьогодні, кажеться, медицина шагнула вперед, тому що вони придумали шунти для того, щоб там, де вже у вас заросло, де вже забилася артерія, туди поставити пружинку, потім її роздути, і ця пружинка потім тримає, і у вас там проход є.
Це не виход із ситуації. Це є ісключення, коли потрібно людину спасти, щоб продовжити життя. Но людина кардинально должна змінювати свій образ життя. Це не говорить тому, що вас можна цілого заповнити пружинками, їх роздавити, щоб вони більше не здавилися, а ви далі як хотіли, так і живете. Це не виходить. На цій неділі я зустрічав жінку, яка важить приблизно 160 кілограм. І вона говорить: ви думаєте, що я сильно повна? Я кажу, та я так не думаю. Вона каже, ви думаєте, що я багато їм? Я кажу, я не знаю, то ви знаєте, скільки ви їсте. Но ваша вага показує, що ви їсте порядно. Вот. Но хочу вам сказати, що їй тільки 40 років. І коли люди, вони собі розраховують, що це є нормально. Я сам для себе подумав, так може би стоїло і в зеркало десь подивитися, чи це є нормально. Це говорить о тому, що людина сама йде к хворобам, і вона говорить, як ви думаєте, лікарю, це є дуже сильна велика вага? Я не міг зрозуміти, чи дійсно вона мене вважає, що я ще не можу зрозуміти, чи вона настільки любить їду, що не може від неї збавитися. Ми бачимо, що холестерин, він приносить серйозні проблеми. Це жирне м'ясо, куріні яйця, сир у різному виді. Ви можете від чогось відказатися, а чогось сильно додати, тому що ви його любите. І ви так швидко наженете холестерин, що ви потім не так просто від нього і збавитеся. І ви кажете, я не знаю, чому я знов набрав зайву вагу, як ізбавитися. Подивися, що тобі на стіл лягає. Зупинися. Відкажися від чогось. І воно дасть для тебе якусь користь, і ти будеш мати благословення. Ми бачимо, що ці продукти, які там є на картинці, вони мають високий вміст холестерину. А ці продукти, вони не мають зовсім холестерину. Того, який би вам шкодив. Якщо би не було їди, і вам би предложили тільки цю, де немає холестерину, ви би сказали, буду голодний, але не буду їсти? Я дуже сумніваюся. Якщо би ви тільки зрозуміли, що це продовжить ваше життя, ви скажете, добре, що є, що все-таки не буду голодний. Бо тому що в цьому буде благословіння.
Цінність рослинної їжі полягає і в тому, що вона збагачена клітковиною, продуктами фотосинтезу, вітамінами і антиоксидантами, які не дозволяють нашому кров'яному тиску бути вище норми. Крім того, тим, хто вживає тільки рослинну їжу, не загрожує надмірна вага і інші фактори ризику, що сприяють розвитку хвороби серця. Що ми не можемо зробити? Ми не можемо зробити то, що ми не хочемо. Якщо ми хочемо, тоді ми будемо над цим працювати. Саме перше, каже, слідкуйте за вагою. Тому що це є дуже важливо. Ваш рост показує, скільки ви маєте важити. Якщо ви маєте 1,76 м, постійно метр потрібно віднімати. І 76 – це є ваш рост, це є ваша вага. І ви можете додати до цієї ваги 10 кілограм, щоб вийти у ту норму, яка для вас буде нормальною, коли ви можете і опускатися, і підніматися. Но не должно переходити за границю 10 кілограм. Все, що ви перейшли за границю 10 кілограм, це вже є ризик для вашого серця. Регулярно робіть фізичні вправи. Ну як робити, коли все починає боліти? А ви працюєте. Воно через декілька днів все пройде. Тому що фізичні вправи наполовину знижують ризик сердечних захворювань. І якщо ми більше займаємося, чому? Тому що ми розходуємо весь холестерин і всі жири, які знаходяться в клітині нашого організму. І тоді клітина забирає їх, а не відкладає. І тоді у нас не піднімається зайва вага. І тоді нам добре працювати. Фізичні вправи можуть бути найрізноманітніші. Ми бачимо на велосипеді, пішком ходити, плавати, вообще за грибами і всюди. Чим більше двигатися, це є саме лучше благословення. Не вживайте алкоголь. Ні під якими предлогами. Многі говорять, ви знаєте, вино лікує серце. Це неправда. Виноградний сок лікує серце. Но многі вважають, що якщо з виноградного сока вино, воно лікує серце.
Дійсно, є определенні компоненти в виноградному соку. Вони залишаються більше як 60% вино. Но їх можна не використовувати алкогольний напій, а брати натуральний продукт. І він є благословенням для здоров'я. Уникайте нервових перевантажень. Не плануйте собі стільки роботи, котра вас приводить до стресу, до депресії. Ви почніть планувати і ділити цю роботу, і тоді буде благословення. Слід завжди пам'ятати дуже мудрий вислів. Хоча гени здатні зарядити револьвер, проте наш спосіб життя вирішує, натискати нам на курок чи не натискати. Ми можемо бути близько до хвороби, але ми можемо її зупинити, щоб вона не вистрілила, щоб ми не мали цього приступу. І це ми можемо зробити, поки ще не пізно. Тому що коли вже стається проблема, нам дуже пізно повертати це все. І ми тоді говоримо, ну тільки щоб дав мені Бог можливість вийти з цієї проблеми, я зміню свій образ життя. Знаєте, на який час ми його міняємо? Поки нам трошки не стає ліпше. І потім ми повертаємось знову до цієї проблеми. Но Господь хотів би, щоб ми зрозуміли, що наше життя, яким ми з вами живемо, воно може приводити нас до дуже серйозних проблем. Біля ніг Ісуса Христа ми можемо почувствувати себе дуже прекрасно. Скажіть, так подумайте про себе. Який учень Ісуса Христа був саме сильно посвячений і постійно біля Його ніг? Ви не відповідайте, ви тільки подумайте. Дійсно, многі думають, що це Петро, тому що Христос мив йому ноги. Многі думають, що це і Йоанн, тому що він був близько біля нього. І многі описують, що він був як любимий учень Христа. Деякі говорять, що це був Андрій, первозваний.
Ну дійсно, коли ми починаємо вглублятися в святій книзі Біблії, ми знаходимо дещо інше. Хто був саме ближче до Ісуса Христа? Я не сказав, що апостол. Я сказав учень Ісуса Христа. Дійсно, це була Марія Магдалина. Ми знаходимо 7 разів, що вона знаходиться у ніги Ісуса Христа. Ми це не знаходимо ні за одного з апостолів. Кожен із вас є учнем Ісуса Христа. І так Слово Боже учить нас. І Біблія відкриває для нас за цю жінку, якої репутація не дуже приємна. Коли ти починаєш вивчати з усіх сторін, у кожному Євангелії, коли ти починаєш дивитися і всі другі істочники богослів'я, ти знаходиш цю глибину життя цієї жінки. Марія Магдалина, ми бачимо, що вона була із селення Мігдала. Це біля Вифанії. Ми бачимо на карті, якщо подивитися, Віфсаїда, Капернаум і внизу, от третє зверху, ми знаходимо Магдала. От із цього села вона була, біля Віфсаїди. І от ми бачимо декілька напрямків, які відкривають з усіх сторон. Саме перше, каже, жінка, яка була взята в перелюбстві і приведена до Христа. Марія, з якої вигнані 7 бісів. Жінка, яка помазала Ісуса дорогоцінним миром. Марія, сестра Марфи і Лазаря, теж помазала Ісуса миром. Традиційно християни бачили у всіх цих жінках одне й те ж обличчя. Проповідники, богослови, художники, поети та співаки усі бачили всі ці дії у образі однієї жінки. Давайте ми відправимося в подорож по Біблії, Євангелія від Іоанна, 8 глава, нам дещо відкриє цю глибину цієї жінки, за котру Йоанн не описує і не називає її імені.
Подався Ісус на Оливну гору, та вдосвіта знову прибув до храму. І усі люди посходилися до нього, він же сівши і навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: «Учителю, жінку цю спіймали саме на перелюбнім вчинку». Ми бачимо, що Мойсей прописав у законі, що ж з такими потрібно робити. Їх потрібно побивати камінням. Ти що ж скажеш? Ми бачимо, що тут немає імені. Євангеліст описує цю історію і називає її Марією. Марія стала учнем Ісуса Христа. Йоанн не хотів її викрити і знеславити, тому він не називає її імені. Деякі не впевнені, але не можна довести, що це не вона. Давайте ми продовжимо вивчати про цю жінку, якої нема імені. Насправді, ці люди хотіли влаштувати пастку для Ісуса Христа. Цю жінку зловили прямо на місці злочину. Коли її вловили, то для такого злочину мінімум потрібні дві людини. Де ж чоловік? Чому привели тільки одну жінку? Ніхто не задавався, кажеться, цим питанням. Ну, повторення закону, чи Второзаконія, 22 глава, 22 вірш. Ви можете цілу главу вдома прочитати, вона дуже цікава, глава там говорить. Якщо спіймають чоловіка, що сходиться з заміжньою, обидвом смерть, чоловікові, що сходиться з жінкою, а й жінці. Отак викорінюватимете зло з Ізраїля. Коли молода дівчина, дівиця, буде засватана, а зустріне її хтось інший і в місті та й зійдеться з нею, то обидвох виведете до брами того міста і побийте їх камінням на смерть. Ми бачимо, це прописує, независимо хто. Обом должно бути смерть. Ми бачимо, що тут приводять тільки одну жінку. Но в той момент лідери Ізраїля, релігійні, змінили цей закон. Мойсей написав, вони кажуть, ти знаєш, що в законі написано? Що якщо ти піймав, таких треба побивати камнями.
От Второзаконні я прочитав вам, дійсно це так є написано. Але вони адаптували під себе цей закон. І чоловік не такий відповідальний за цей гріх. Якщо мужчина звершив цей гріх, то він не несе відповідальності. Але чоловік, який з нею спав, і вона на це погодилася, особисто повинен був побити її камінням перший кидати камінь. Як це так? Вони адаптували закон під себе. За це, коли вони піймали, їм чоловіка не потрібно. Тому що він міг бути серед них, хто може і раніше був з нею. Ніде цього нема доказано чи описано. Ми не будемо це стверджувати. Но в кожного із цих, хто прийшли, у них був свій багаж. І от. Но їх бажання було, щоб Ісус особисто виніс їй вирок і особисто Він сказав їй, що вона винна в цьому гріхові. Але Ісус так діє, як будто Він їх не чує. А Ісус нахилився і почав що-то писати своїм пальцем на цій землі або в цій пилі. Цікаво, що писав Ісус на цьому піску або на цій пилі в землі. Швидше Він писав про їхнє життя, які привели її туди. Коли Господь що-то пише, це дуже важливо. У мене до вас всіх питання, ви всі читаєте Біблію. Скільки ви знаєте послань, яких написав Господь у Біблії? Скільки ви знаєте послань, яких написав Господь? А? Скільки? Скільки ви знаєте таке? Ви знаєте послання апостола Павла, Матфея, то все. А скільки написано послання від Господа? Скільки ви знаєте? Ні-ні-ні. Конкретно. Послання від Господа. Ми кажемо, книги Мойсея. Він говорив через когось, вони писали. Але що він сам написав, скільки послань ви знаєте? Скільки?
Закон Божий писав.
Так.
Далі гріха писала на стіні Валтасара, і Христос писав на землі.
Так. Дякуємо. Ми знаходимо скільки? Три. Пише закон Божий. На чому він пише його? На камені. Пише облічення на скині. І пише де? За гріхи? На землі. У пилі. Дивіться. Закон на камені, а гріх в пилі. Закон неізмінний, а гріх можна витерти. Він у пилі. Вітер повіяв і нічого немає. Христос показує, закон неізмінний.
А гріх, якщо людина кається, може бути прощений. Тільки тоді, коли людина не кається. Тоді гріх не може бути прощений. Дійсно, ці три послання, які написані, вони лишаються вічними. Вони неізмінні. Їх неможливо змінювати. Ви помічаєте, що як Господь діє, то, що вічне, Він ставить і пише його на камені. І ніхто не може цього змінити, тому що Він написав своїм перстом. Но той, що гріх, він пише в пилі. Він каже, я витру, якщо ти даш на це згоду. Наскільки себе почувала ця жінка, яка була взята в перелюбстві? Її вловили в злочині. І ми не знаємо, як вона була одягнена. І її схопили і притягли, привели до Христа. Так як вона була іменно там спіймана. Щоб більше передати цій справі гласності, це страшно, коли тебе приводять на суд перед самими релігійними людьми. І ще в такому виді. Тому що як тебе піймали, потрібно дати більше гласності, більше красоти, потрібно в такому виді привести. І вони такому привели, як піймали. В якому стані знаходилася ця жінка? Тоді, коли вони її привели. Це було соромно з'явитися перед релігійними лідерами. Но біля ніг Ісуса саме безпечне місце. Всі лідери церковні її засуджували і прийшли з камінням в руках. Ісус взяв і сказав: хто з вас без гріха, кинь у неї перший камінь. І він присів і продовжив писати їхні поступки або гріхи. Хто з вас без гріха? Кидай перший камінь. Дійсно, ми бачимо, є така статуя, яка зроблена, як стоїть жінка. Христос як склонився і пише. А вони з книгами закона і говорять, ти знаєш, як Мойсей говорить? Христос знав, як Мойсей говорить.
Тому що він йому диктував, що він писав. Як Мойсей говорить. І як вони говорили. І з яким наміром вони прийшли. Но ніхто не хотів, щоб їхні гріхи були відкриті, і їх життя було відкрите. Вони зрозуміло, про що пише Ісус, вони помітили свої приховані гріхи і почали один за одним кидати каміння і уходити. Але ми читаємо, що ні один з них, маючи каміння, не посмілився біля Христа кинути даже із злості того каменя, котрого тримав, у цю жінку. Тому що він зрозумів своє життя і що він приховує в ньому. І якщо сьогодні це буде відкрито, це знаходилося біля храму. За це всі узнають. Біблія пише, що вони скоро один за другим почали уходити. Залишився Ісус і жінка. Ось кому по праву належить справедливо звинуватити її. Жінка, де твої обвинувачі, які обвинуватили тебе в цьому гріхові? Ніхто не осудив тебе? Я дав їм право зробити це, щоб вони осудили тебе. Хто без гріха, нехай виведе справедливий суд і кине в тебе перший каменя. Скільки знаходилося в тому обществі людей без гріха, що могли підняти камінь і кинути в цю жінку? Скільки їх залишилося? Не було ні одного. Христос подивився, настав момент, що Він сказав ті слова, які потрібно виконати. Він каже, хто без гріха, кинь перший камінь. Кому залишилося кинути першому камінь? Той, хто міг ці слова говорити. І він задає слідуюче питання. Ніхто не осудив тебе? Вони всі прийшли, щоб судити тебе. Вони всі прийшли, щоб побити тебе, щоб життя відняти. Ніхто це не зробив? Вона каже, ні, Господи. Залишилося за тобою винести вирок. А він каже, і я не осуджую тебе.
Но він не сказав їй тих слів. Іди і відтепер будь більш осторожна, коли будеш грішити. Він не сказав, ти збав мало оборот. Но він говорить слова. Іди і більше не гріши. Дійсно, мало хто задумався, що чекала ця жінка від Христа. Хіба вона чекала такої милості і благодаті? Ні. Що чекаєш ти почути від Христа за своє прожите життя? І що ти хочеш почути за свого сусіда від Христа? Чи скаже Він тобі? Ми бачимо, що сусід грішник. Ми готові прийти з камінням. Я вибачуся, але буває так, що навіть і в церкву. А може вдасться вдачно у кого-небудь кинути. Хоча б одного каменя. Ну як принести його і нікого не кинути? Ну якщо присутній Господь, і Він скаже тобі, якщо ти прийшов без гріха, то кидай його. Но якщо вони у тебе є, то подумай за своє спасіння і своє життя. Тому що присутність Христа, якщо не сьогодні тебе буде обличати, то в день суду Христос напомнить тобі той день, коли ти приходив з камінням в своїх кишенях, а може в серці і разумі. Не кидай його. Лідери Ізраїля і ізраїльського народу, вони не змогли кинути. Тому що вони бачили святість присутності Сина Божого. І вони виконали в сторону і старалися як можна скорше скритися від його очей. Але Слово Боже говорить нам, що відплата за гріх – смерть. Як Ісус міг пробачити її? Напевно, щоб зрозуміти цю ситуацію, потрібно бути на тому місці. Скоріш вся ця жінка усвідомила ту ненависть, яку до неї мали люди. Тому що вона побачила тот, хто її любить, і бачила тих, хто її ненавидить і готовий відняти життя. Ми бачимо, яка милість нашого Небесного Творця. В Біблії ми знаходимо пророцтво, що жінка